Тріщини та руйнування бетонних опор. Мова йде про один з мостів Рівного. Його нещодавно перевірила комісія Державного дорожнього науково-дослідницького інституту. Дійшли висновку, що міст потребує капітального ремонту. Більше деталей у сюжеті.
Значна корозія нашої арматури. Ну і так, навіть, навіть від натиску молока воно вже все просто руйнується.
Вже обвалюється все.
Так розпочалась перевірка одного з мостів Рівного. Головна мета – знати реальний стан споруди. Досліджували опори, аби дізнатися клас бетону для подальшого ремонту.
В даному випадку у нас відбувається вирив з елементу стійки, з елементу стійки безпосередньо елементу, і в зусиллях, в яких він виривається, ми можемо визначити фактичний клас бетону стійки.
Директор державного підприємства «Держдор ен де і» Артем Безуглий каже, міст в неналежному стані, потребує капітального ремонту, а можливо й реконструкції.
В результаті огляду ми побачили значне руйнування бетонних опор, відшарування бетону внаслідок корозії відповідно арматури. Ми побачили дуже суттєві тріщини, сколи. Це все видно. В результаті експрес-тесту, який ми провели щодо міцності бетону, також було встановлено, що бетон, ну, недостатньої міцності, і, безумовно, це потребує, і цей міст потребує негайного ремонту.
Капремонт або реконструкція мосту вартуватиме понад вісімсот мільйонів гривень. Утримувачем споруди є Рівненська територіальна громада. Як зазначає заступник міського голови Артем Ганущак, така цифра непідйомна для місцевого бюджету. Також на довгий період даний шляхопровід не можна перекривати.
Однозначно будемо звертатися до органів центральної влади, в тому числі завдяки даному обстеженню. Я надіюсь, що нас почують для того, щоб виділяти певні кошти, значні кошти для органів місцевого самоврядування, для Рівненської міської ради, для того, щоб ми могли одномоментно здійснити проектно-кошторисну документацію, виготовити і виконати в короткий проміжок часу, максимально стислий для забезпечення життєдіяльності міста роботи по даному мосту.
На державних дорогах ситуація із штучними спорудами дещо краща. Їх стан регулярно відслідковується. Заступник начальника служби відновлення Дмитро Леонтіюк каже, поміж трьохсот штучних споруд на дорогах державного значення є мости в різних експлуатаційних станах. Більшість найкритичніших ремонтується.
Станом на сьогоднішній день нашими підрядними організаціями виконуються роботи з тих чи інших видів ремонту на двадцяти семи штучних спорудах, двадцяти восьми штучних спорудах в межах Рівненської області на дорогах загального користування державного значення. Ще більше двадцяти споруд фахівці Держдор Н Д І зараз обстежують і проводять роботи з паспортизації для того, щоб об'єктивно оцінити стан тієї чи іншої споруди і зрозуміти в подальшому, що потрібно робити.
Рівненський міст побудували ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. За цей період його ремонтували лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Коли проведуть реконструкцію чи капремонт знову, наразі невідомо. Рівненська Т Г шукатиме кошти, будуть звертатися до органів центральної влади. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.